Андрей Шептицький – український релігійний діяч, граф, єпископ Української греко-католицької церкви. Від сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого до смерті митрополит Галицький та архієпископ Львівський, предстоятель Української греко-католицької церкви, належить до знатного галицького роду Шептицьких, доктор права. За мудрі настанови та великі труди він отримав багато народних імен: Український Мойсей, духовний будівничий, провідник української нації, великий митрополит. Будучи одним із найбагатших людей Галичини, щедро спонсорував українське культурно-просвітницьке товариство, надавав стипендії молодим митцям. У тисяча дев'ятсот п'ятому році заснував Національний музей у Львові і придбав для нього велику кількість експонатів. Як галицький митрополит був депутатом Віденського парламенту та Галицького сейму, які, однак, не часто відвідував. Зазнав утисків більшовиків. Зокрема, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ен ка ве есники розстріляли його брата Лева і всю його сім'ю в родинному маєтку Шептицьких у Прилбичах. Помер першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року внаслідок тяжкої хвороби. Його наступником став Йосип Сліпий.